Чернігівські бізнесмени чекають інвестицій з Польщі. Збанкрутілі підприємства вони охоче використають в туризмі. Вже розроблені проекти по перетворенню колишніх гігантів виробництва на розважальні комплекси.
В Чернігові значна кількість таких об'єктів. Я ще раз це підкреслю. Це камвольно-суконний комбінат, який має величезні площі. Він може бути як технопарк, має енергетику, має під'їзні колії, має все для того, щоб організовувати там і виробництво, і в тому числі навіть, скажімо так, керівництво готове розглядати як спортивний комплекс.
Ремзавод мріють перетворити в технопарк для туристів з Європи. Розробкою і переплануванням займалися польські студенти. На них покладено місію в майбутньому знайти потенційних інвесторів.
Коли польські студенти є носіями знань про це, коли вони можуть бути учасниками проєктування, то польський підприємець, він буде довіряти проєктантові із Польщі.
Міська влада сподівається на іноземців з товстим гаманцем, які майже повністю візьмуть на себе вирішення всіх питань.
У співпраці 20% міська влада, 80% це кошти Євросоюзу.
Натомість Сергій Кнуренко твердить, туристи з Європи не мають намірів відвідувати місто над Десною.
Ніколи турист не поїде за 1000 кілометрів там, де є хай цікавинка якась, але немає повноцінного туристичного продукту. І тому турист їде там, де є турпродукт уже.
Як саме міська влада приваблюватиме туристів до Чернігова, залишається загадкою. Проте успішна реалізація проєкту обіцяє створення 2000 нових робочих місць.